Добрий день, шановні глядачі! Від імені гімназистів Херсонської гімназії номер один щиросердно вітаю усіх, хто відчуває себе молодим не лише за віком, а й за станом душі, із Міжнародним днем молоді. Зичу усім щасливого, яскравого життя під переможно мирним небом. Так буде. Тож нехай це станеться якнайскоріше. Ну а поки що запрошую вас до нашого онлайн-пікніку. Знайомтеся, це Іван. Він трохи ботан, але насправді надійний друг і тупо краш для усіх дівчат. А це Поліна. Ми її між собою кличемо ще Герміоною, є в ній щось відьомське. До того ж, вона велика поціновувачка Гаррі Поттера. А це Тая, наша Фіфа. Але має на це право, адже дуже талановита і гарна. Це Даша і Настя. Нерозлучні сестрички, на перший погляд однакові, але повна протилежність одна одній. Бо Настя мрійниця, а Даша реалістка. Ну і я, Даня. Друзі звуть мене приколістом, але істинну харизму нікуди не сховаєш. Да, як кажуть на Одесі, сам себе не похвалиш, як опльований ходиш. Всіх нас об'єднує наша гімназія, любов до творчості та жага до яскравого життя. Привіт, мої любі друзі!
Привіт, бро! Що за терміновий збір?
Святковий пікнік.
Який ще пікнік, якщо кожен з нас вдома наразі, а більшість взагалі за кордоном? Пікнік має бути на природі.
Дашо, не ламай атмосферу своїми реаліями. Помрій, уяви, це ж така краса!
Так це і не я. Це ж інтернет запропонував влаштувати до свята нашій молоді такий онлайн-пікнік.
Міг би попередити, я би одягла відповідний прикид, а то то таке.
Теж мені проблеми. Зараз я взмахну своєю чарівною паличкою, і усі ми опинимося у потрібному місці і у потрібний час.
Чудово, Поліна. Тож, уявіть. Галявина на лівому березі Дніпра за залізничним Антонівським мостом. Тільки прислухайтесь. Запах лісових рослин та водоростей, щебіт птахів, звук дніпрових хвиль.
Омріяний пейзаж.
А, хижаків там немає?
Хижаків, може, і немає, а от мухви і комарів доволі.
О, ні, мене це не влаштовує. І ще покусають, і я буду у пухирях. Не камільфо.
Ви що, забули про мої чарівні здібності? Я ж на всякий випадок ношу з собою еліксир від комах. Один пшик і, о диво, експекто патронум!
Клас. Тож, із Міжнародним днем молоді вас, мої любі друзі.
Пролунало як тост.
О, дійсно. Тож, піднімемо наші келихи з пивом.
Даню, яке пиво?
Та я жартую.
Теж мені. Приколіст.
Ага, тобі оце би рофлити.
Настю, ти такі прикольні слова знаєш.
А чому ні? Це ж сучасний молодіжний сленг.
Якби я таким молодіжним сленгом своїм батькам сказала, то отримала би по потилиці.
А мені і правда цікаво, що з приводу подібних слів думають бумери.
Так слухай, а це і не складно дізнатися. Ми можемо ж запитати у них. У наших батьків.
На старт, увага, руш.
Мама, добрий вечір.
Добрий вечір, синку.
Мама, я би хотіла тебе запитати, чи знаєш ти значення нових молодіжних сленгових слів? І як, можливо, ці слова називалися у твоїй молодості?
Ну, давай.
А якщо, якщо ти не знаєш значення слова, то ти маєш казати асоціації.
Добре.
Чи ви готові?
Так.
Добре.
Як ти вважаєш, що означає рофлити?
Рофлити. Е, ну, це, мабуть, е, не, не те, що знущатися, а можливо, е, ну, якось підкалювати там, да, щось, щось таке, да?
Ну так, так, Да.
Людину.
Молодець. Жартувати, кепкувати з когось отак от.
Да, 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 так, так.
Як ви розумієте слово байт? Байтити когось?
Ну, мені на думку приходить асоціація бити.
Бити. Ні, це неправда. А байтити означає щось провокувати.
Перше слово це зашквар. Як ти думаєш?
А, я думаю, що якийсь косяк. У нас це так називалося. Щось погане, щось на, на, зробили погане, і от
Потім. Ну так, щось таке неприємне, що мені здається так, що щось таке неприємне, ну.
так чи ні?
Е, бумери.
М, Бумери?
Угу.
Е, ну, можливо, ви так називаєте своїх батьків? Бо ми так називали.
Нічого собі, да.
А, наступне слово це краш.
Краш, так, це, напевно, людина, яка тобі подобається.
Ну так.
В, на, в нашій молодості це був Леонардо Ді Капріо. <laughs> Краш дев'яностих.
Це ти знаю. Не тільки дев'яносто.
А, найпростіше, напевно, з цих сьогодні слів, але останнє. А, як ви розумієте слово «жиза»?
Думка.
Ех, мама, мама, ні. Жиза від слова життя, життєвий випадок якийсь. От воно і жиза.
Супер.
Да, я знаю.
Але що, жодних зі слів я не знала.
Ви нічого не вгадали, мама, ви прям бумер. Дякуємо вам за вашу приділений нам час. До побачення.
Дякую вам за гарне спілкування. До побачення.
До побачення.
Молодець, майже все відгадав. Дякую.
А ваші батьки шарять. Подобаєчка.
Ну, ото й не дивно. Адже молодою людина вважається від чотирнадцяти до тридцяти чотирьох років. Е, тому ваші батьки не так, не так далеко пішли від цього віку.
Знаєте, а от мені цікаво, що для кожного з вас є молодість? Ну там, вік, поведінка, стан душі, чи може ще щось. З кого почнемо?
Хм. Ініціатива карається.
Точно, от ти, Даню, і починай.
Е, от ти далі починай.
Знаєте, молодість – це, напевно, такий період часу, коли, а, який не закінчується до того, поки ти не почнеш на сімейних посиденьках розповідати один і той же старий анекдот. Е, ну от ти, Ваня, що ти думаєш щодо того, що таке молодість?
Ну, Дань, дякую, що запитав у мене про це. Я думаю, що молодість – це період, коли треба пізнавати щось нове, дізнаватися щось, щоб ділитися цим та використовувати в майбутньому, звичайно.
Так, класно, клас. Дякую, Ваня. А, Тая, а ти що думаєш?
Для мене молодість – це краса і багато, багато, багато захоплених поглядів.
На, зрозуміло. Поліна, а ти що скажеш?
Я думаю, що, <clears throat> напевно, саме в той момент, коли я скажу фразу «Дасть Бог доживу», можна буде вважати, що молодість для мене закінчилась.
Ну, ти не хвилюйся, тобі ще не скоро. А Настя, а ти що думаєш щодо молодості?
Молодість для мене – це як зірковий розділ в книзі мого яскравого життя.
Даша, а ти що скажеш? Ну, чогось такого реального.
<clears throat> Поки пульт від телевізора не почнеш в пакетик завертати, ото молодість.
Ну да. Ну, тоді можемо зробити висновок, що молодість не має меж і дорівнює вічності.
Як поетично сказав.
Просто пісня.
Сам в шоці.
О, до речі, Даню, а ти ж там наче на гітарі займаєшся, то, може, заспіваєш нам щось?
Реально, Дань. Пікнік у нас чи не пікнік, а тут без співу під гітару ніяк.
Та чому би і ні? <clears throat> Пісня про гроші і тачки. Та ладно, жартую. Пісня про молодість.
Як же круто бути молодим, що пірнати в океан всесвітніх таємниць, щодня з друзями злітать за мріями. Дружня підтримка то броня. Ау, а, скажу вам щиро я, друзі, ви у мене найкращі, мрії втіляться наші, зустрінемось скоро разом знов. В херсонській щасливій родині, найкращій в світі країні, куди приведе нас любов. Молодість – це той щасливий час, коли є жага творити, мріять, прикрашати світ, і знаєш, все буде гаразд. Як створюєш за мрією політ. Ау, а, скажу вам щиро я, друзі, ви у мене найкращі, мрії втіляться наші, зустрінемось скоро разом знов. В херсонській щасливій родині, найкращій в світі країні, куди приведе нас любов.
Отак весело та невимушено ми сиділи аж до пізнього вечора цього святкового дня молодості. Ну і я там був, сік пив. По вусам все текло, але в рот так і не попало.